Ранок вдома триває. Дякуємо, що обираєте нашу компанію, щоб розпочати цю середу. І просто зараз у нас, як за розкладом, урок <laughs> фінансової грамотності.
Сьогодні разом з нашою економічною консультанткою, засновницею школи фінансів Юлією Баткаловою, розберемось, що таке диверсифікація і чи допомагає вона знизити ризики під час інвестування. Доброго ранку!
Доброго ранку, Юля.
Доброго ранку.
Давай почнемо з того, що розберемо, що таке диверсифікація.
Отже, дійсно, що таке диверсифікація? Чому я вважаю, що людина, якщо тільки-тільки розпочинає інвестувати, повинна в першу чергу розібратись з методами диверсифікації, тобто інвестування в різні джерела, які будуть примножувати наші кошти. Ну, в першу чергу скажемо, для чого ми інвестуємо? Інвестуємо ми для того, щоб перекрити в першу чергу інфляцію. Ми знаємо, що реальна і офіційна інфляція – це трішечки різні речі. Тобто, наприклад, офіційна інфляція по гривні, по нашій національній валюті, або, наприклад, по долару США, вона за останні кілька років зменшується. Це добре для нас, тобто не так швидко знецінюються гроші. Але все одно ще є реальна інфляція, ми з вами можемо подивитись, наскільки дорожчають товари чи послуги, якими ми регулярно користуємось. І таким чином зрозуміти, яка плюс-мінус реальна інфляція по, наприклад, національній валюті гривня, якщо ми користуємось виключно переважно продуктами, товарами, послугами в нашій національній валюті. Тому дійсно, якщо у нас є заощадження, тримати їх просто біля себе, не інвестуючи, ми не маємо права, тому що вони продовжують, на жаль, знецінюватись. Як ми будемо їх інвестувати? Як ми їх будемо правильно і так добре, якісно диверсифікувати? Ми будемо розбивати їх на різні активи. Диверсифікація – це зменшення ризиків за допомогою інвестування в різні інвестиційні інструменти. Тобто, наприклад, якщо ми з вами маємо 1 тисячу доларів і хочемо купити на всю тисячу доларів, наприклад, виключно акції компанії Apple, це ніяка не диверсифікація, тому що всі гроші ми поклали виключно в одну компанію, ми не мінімізуємо таким чином ризики і не розподіляємо кошти. І всі наші гроші, тобто, на прикладі 1 тисячі доларів, так, там гривень, наприклад, доларів, вони будуть залежати від бізнесу виключно однієї компанії. Якщо у них все добре, у нас гроші будуть рости. Якщо у них в якийсь момент може бути зниження вартості, то гроші можуть також знецінюватись, да? Тобто зменшуватись у вартості, якщо ми інвестували виключно тільки в, наприклад, компанію Apple.
Класна, хороша диверсифікація – це обрати, наприклад, 5-7 хороших активів, вони будуть абсолютно різними, і розподілити цю 1000 доларів між всіми цими активами в якихось відповідних пропорціях.
А як краще розподілити активи для інвестування, ну, саме для збереження диверсифікації?
В ідеалі ми з вами будемо робити чудовий такий хороший баланс. В першу чергу ми будемо звертати увагу на те, що нам треба частинка захисна. У нас може бути в нашому хорошому диверсифікованому портфелі, давайте так візьмемо дві класичні частинки. Перша частинка – це частинка, яка захищає наші гроші. Тобто, ці, наприклад, давайте ми будемо відразу у відсотках розподілення говорити. Це може бути, наприклад, 50-60% від вашої суми, яку ви хочете інвестувати. Це хай буде, вже ми взяли цей приклад, тут на 1000 доларів. Да? Тобто, наприклад, від 1000 доларів, яку людина хоче інвестувати, половину або навіть 60, може бути і 70%, по-різному може бути, ми вкладаємо в захисну частинку. Що таке захисна? Це інвестиційні інструменти, які дають нам хорошу прибутковість за рахунок того, що ми там маємо мінімальні ризики. Як правило, це можуть бути облігації. Наприклад, це можуть бути державні облігації США з хорошим купоном, наприклад, середньою дохідністю 4, 5, 6% річних по долару США. Тобто більшу дохідність нам ці інвестиційні інструменти не дадуть, але таким чином ми нашу частинку грошей, які ми хочемо інвестувати, ми поклали туди і ми спимо спокійно, тому що там немає волатильності. Волатильність – це зміна вартості, більше, менше. Тобто там ми точно знаємо, ми гроші поклали, знаєте, як на депозит, тільки в, наприклад, якщо говорити про облігації державні США, то тільки <clears throat> саме на хорошому інструменті, такому як державні облігації США. Так? Тобто ми знаємо, що у нас є наша частинка портфелю, яка примножується, яка приносить нам хороший фіксований дохід. Це перша частина, якщо говорити про таку, да, більш збереження нашого капіталу задля диверсифікації. А друга частинка – це можуть бути акції якихось компаній, це можуть бути ETF на акції якихось компаній, ми вже говорили з вами про це. Там може бути дохідність 10, 15, 20, інколи 30% річних, але там можуть бути більшими і ризики. Тобто, якщо ми вкладаємо гроші в облігації, ми з вами знаємо, що там фіксована прибутковість. Поклали, через деякий час зняли, і все, нам нарахували 4-5% річних по валюті долар США, наприклад, якщо говорити про ці державні облігації США. А якщо ми будемо інвестувати в акції окремих компаній, ми можемо обрати кілька ETF, ми можемо обрати кілька акцій окремих компаній і інвестувати туди, наприклад, другу частинку, яка у нас залишилась. Так? Якщо ми, наприклад, 600 доларів інвестували В облігації, в захисний інструмент у нас залишається 400, 400 ми можемо розподілити. Ми можемо купити декілька хороших акцій, які нам... Чому такий класний збалансований диверсифікований портфель взагалі розглядається? Для того, щоб усереднювати ризики і мати більшу прибутковість, аніж, от, як я вам вже сказала, 4-5% по державним облігаціям.
Юлію, і мені тут видається логічним питання, чи всім інвесторам підійде ця стратегія?
Дійсно, всі інвестори абсолютно різні. Тобто я зараз навела такий досить класичний приклад, але якщо вже говорити про те, як інвестор відноситься до ризиків, то абсолютно різні інвестиційні портфелі ми можемо з вами за рахунок цієї диверсифікації чудової збирати. Наприклад, якщо ви така досить консервативна людина, взагалі не хоче ризикувати, ви можете, наприклад, покласти 80 або навіть 90% грошей в облігації і буквально трішечки 10-20% залишити в акціях. Це просто для цікавості. Це якщо ви досить консервативний інвестор. Багато людей, хто до мене приходить, моїх студентів, навпаки кажуть, що ні, ми готові, хочемо ризикувати, але вони розуміють, що я все ж таки не говорю про якісь високі ризики, так? Тобто акції хороших надійних компаній або ETF на індексні фонди – це все ж таки невисокі ризики. Так, це трішечки більші ризики, аніж якщо ми будемо говорити про облігації, особливо про державні облігації. Але все одно це хороший інвестиційний інструмент, щоб мати хорошу прибутковість. Тобто може бути так, якщо ви інвестор, який готовий більше заробляти, хоче інвестувати все ж таки більшу частинку в більш цікаві інвестиційні інструменти, не все в облігації, які купив і забув, в якийсь день просто повернули гроші. Тоді, навпаки, може бути так, що 30-40%, там 20% від портфелю інвестора, від можливостей фінансових інвестора може знаходитись в облігаціях, а решта 70-80% може вже знаходитись в акціях хороших компаній, може знаходитись в ETF-фондах і таким чином, а вже ж <clears throat> такий баланс портфелю, він потенційно приносить більше прибутковості.
А як почати наповнювати портфель, якщо, ну от, для прикладу, є $1000?
Якщо вже є $1000, я пропоную розпочати в першу чергу, все ж таки, тут неважливо, який тип інвестора зараз до вас відноситься, консервативний, агресивний, да, будь-яка стратегія, яку б ви обирали, все одно дуже важливо перші поповнення, от як в цьому прикладі $1000, да, якщо ми сказали, перша $1000, перше поповнення у нас є. Як його розподілити?
А вже ж ми можемо відразу з вами робити так, відкладати там половину на облігації, половину на акції. Можна, але я б дуже радила, якщо ви тільки розпочинаєте набирати портфель інвестора, тобто ви будете регулярно інвестувати, це $1000 як перший капітал, який ви тільки зараз будете поповнювати. Далі ви плануєте ще якісь поповнення робити, так? Я б дуже радила все ж таки розпочати з облігаційної частинки, з захисної. Тобто перші поповнення зробити таке, знаєте, як ядро портфелю. Хороше, якісне, надійне ядро, яке дасть вашим коштам стабільність. Тобто першу $1000 ви можете у більшому відсотку інвестувати в облігаційну частинку і купити якусь одну акцію, наприклад. Далі, коли у вас буде змога, бажання і можливості, так, ви наступну, наприклад, $1000 можете вже розподіляти іншим чином. Можете менше покласти на облігаційну частинку, більшу частинку на акції окремих компаній. І таким чином, наповнюючи портфель, дуже якісно, стабільно його балансувати, щоб у вас захисна частинка наповнювалась в першу чергу. Тільки тоді ваші кошти завжди будуть захищені і від інфляції, і також будуть мати змогу примножуватися.
Юлю, дякуємо тобі за роз'яснення всіх-всіх нюансів. Це дійсно дуже цікаво і корисно.
Погоджуюсь. А зараз трохи музики в етері, а одразу по тому з'ясуємо, чому українці почали бачити полярне сяйво у себе над головами і чи добрий це знак для планети.